Усім доброго здоров'ячка! Ви на каналі ДивоГрай, мене звати Віталій, а це Fallout 4. І не просто Fallout 4, це Чорний Лебідь. І у мене до вас прохання. Підписуйтесь на канал, хто дивиться без підписки, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, пишіть, що подобається, що не подобається. І пересилайте, будь ласка, відео своїм друзям, знайомим, щоб у мене було більше підписників. А коли ми дійдемо до сотні, я влаштую з цим прекрасним чорним лебедем дикі танці і спробую його вбити. Можливо, навіть голими руками, але це не точно. І зовсім забув сказати. Пишіть в коментарях під цим відео, що б ви хотіли побачити, коли ми дійдемо до сотні підписників. Будь-що, що вам прийде в голову, будь-які речі, все, що заманеться, пишіть під цим відео, я вам відповім, подивлюсь, що ви хочете, і спробую це зробити. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте, коментуйте і до зустрічі у новій серії. Всім па-па!